Коли кукує кукушка, опускається права гирька. Так, я не посчитав, не порахував. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. О, значить, треба тепер оцю гирьку підняти, держати в руках. І коли ми будемо переводити стрілки, кукушка буде мовчати. Виставляємо на дванадцять. О, клацнуло. Опускаємо гірку. Підтягуємо. І тепер перевіряємо. Пів першого. Час. Пів другого. Два. І так нам треба прослухати аж до шести часов вечора. Назад, кстати, не можна. Вони впираються. Пів п'ятого. І шишка попливла вниз.
О, все, шишку підтягли. Тепер вони йтимуть точно.